Ось така наша кукурудзка, яку ми висадили декілька днів назад. Розповідаю вам наші рекомендації. В першу чергу потрібно обрати правильний сорт. Ми обрали ранню кукурудзу, це фірма Клаус, Ракель. Її рекомендували наш оптовик, вона дуже смачна і люди її купляють. Дивіться, в першу чергу я б хотіла вам рекомендувати, щоб ви розрахували правильно свій час. Не зробили таку помилку, яку зробили ми, адже ми висадили в касету зернятка 13 квітня і вона в нас перестояла. Висаджували вже ми її, коли було на ній по 5 листочків, по 4, а правильна висадка – це 3 листочка. Так? Тому рекомендую, щоб ви планували свій час так, що ви набили касету, висадили зернятка, потім поставили вашу касету з розсадою в теплицю, щоб вона грілася, поливали ми її через день. І в цей період можна було зробити рядки, щоб вчасно її висадити. Дивіться, стосовно рядків, якщо ми побачили, спочатку на декілька рядків ми взяли плівку 60 см, але це замало. Тому рекомендую вам відразу взяти плівку на 90 см. В принципі, ще одна моя рекомендація – не робити так, як ми зробили. Ось я вам показую, у нас тут росте полуниця. На минулих відео я вам показувала, що в нас росла тут малина, але за такої обставини, що в нас немає де зараз її посадити, ми викорчували малину і посадили кукурудзу. Тому в нас так склалися обставини, що ми посадили знову другу культуру між клубнікою. Тому отак. І ще я дам таку відповідь, запитували мене в коментарях стосовно для чого ця плівка, цей тунель. Дивіться, в першу чергу, щоб не втрачалася влага. Адже коли ми поливаємо тут, де капельний полив, іде капельна лента, під плівкою волога більш затримується, тому що у нас кукурудза висаджена на полі, де великі вітри.
Також рекомендую брати насіння із запасом, адже схожість 85%, і ось на касеті видно, що касета 84 і з неї приблизно 10-15 штучок випадів. І остання моя рекомендація – пістолет ось такий, тільки брати із двома ручками, щоб вам було удобно саджати, адже з однією ручкою буде боліти дуже права рука.